Ми розпочинаємо інформаційно-методичну онлайн-нараду для методистів, які відповідають за початкове навчання з теми «Особливості оцінювання учнів початкових класів за новими критеріями». На онлайн-нараді присутні Лукащук Лідія Олександрівна, головний спеціаліст управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації. Ми не чуємо, пишуть Сєрий. Мощанський.
Ти
Салтишева Вікторія Михайлівна, завідувач кабінету дошкільної, початкової корекційної та інклю... інклюзивної освіти інституту. Андрійчук Валентина Вікторівна, методист, завіду... завідувач кабінету дошкільної, початкової корекційної та інклюзивної освіти. Та Мельничук Ольга Григорівна, методист кабінету Центру практичної психології та соціальної роботи. Пропонуємо такий порядок роботи. Усі запитання приписувати в чаті. Після виступу запитання будуть озвучені та ви отримаєте відповіді. Слово надається Салтишевій Вікторії Михайлівні.
Добрий день, шановні колеги. Я вас вітаю з початком нового навчального року. Думаю, він буде спокійний, плідний, на благо наших дітей. Сьогодні тема нашої наради – особливості оцінювання учнів початкових класів за новими критеріями. Коли ця тема е, планувалася в плані роботи, то тоді ще називались нові критерії оцінювання, тепер вони називаються нові орієнтовні вимоги. Сьогодні ми спробуємо розібратися з новими нормативними документами з приводу оцінювання і деякі спірні питання вияснити, відповісти на ті запити, які звучали від методистів відділів освіти. Ну, найперше, двадцять першого нуль восьмого тринадцятого року вийшов документ номер тисяча двісті двадцять два про затвердження орієнтовних вимог оцінювання навчальних досягнень учнів із базових дисциплін в системі загальної середньої освіти. Мета – це організований перехід на нові державні стандарти та додержання державних вимог до рівня загальноосвітньої підготовки учнів. Наше з вами завдання – цей наказ донести до, до керівників навчальних закладів, тому що наказ набуває чинності з дня його офіційного опублікування, але зразу, відразу скажу, що до даного наказу будуть розроблені ще методичні рекомендації. До виходу рекомендацій ми користуємося старими. Наказ номер сімсот п'ятдесят п'ять від двадцятого нуль восьмого дві тисячі восьмого року. І, і також при оцінюванні учнів другого класу. Звичайно, краще, якщо в першому семестрі ви прийняли рішення не оцінювати, тому що нові рекомендації поки що відсутні.
Нові орієнтовні вимоги вводяться поступово, ви читали. Зараз ми на стадії впровадження в другому класі нових орієнтовних вимог. Відповідно, треті і четверті класи оцінюються по-старому. Дуже багато запитань щодо оцінювання навчальних досягнень, так звана безбальна оцінка, так, або, кажуть, вербальна оцінка. Так от, в цих орієнтовних вимогах сказано, що оцінюється вербально у першому класі діти з усіх предметів інваріантної складової, у другому класі за рішенням педагогічної ради оцінюється вербально, в цілому другому класі, перший, другий семестр. У других, четвертих класах з предметів інваріантної складової. Сходинки до інформатики, музичне мистецтво, образотворче мистецтво, інтегрований курс мистецтво, основи здоров'я, фізична культура. Так, як ми і не оцінювали. В перших четвертих класах з усіх предметів варіативної складової. Я хочу вам сказати, що зараз стає дуже актуальним безбальна оцінка або вербальна оцінка. Що ми можемо запропонувати з цього приводу, чим замінити, чим замістити ті методи, які ви мали по оцінюванню дітей, ті інструментарії? Ну, кругом в світі пропонують деякі види безбального оцінювання, такі, наприклад, як портфоліо. Воно себе виправдовує в першому класі. На даній презентації представлений зміст портфоліо, де можуть бути мої перші роботи, творчі роботи з предметів, кращі роботи з образотворчого мистецтва і трудового навчання, зошити кращі, грамоти і нагороди, знаменні події. Так, кожен елемент портфоліо датується, я тут двічі повторила, зміст повинен бути і якісь елементи самоаналізу в цьому портфоліо. Чи мені сподобалось, чи якийсь значок про те, як дитина самооцінку здійснила власної діяльності. Ну і, і ми знаємо, що Вельконіна Давидова оцінюють оціночними лінійками. Коли діти вирішують будь-яку задачу, ми пропонуємо на полях зробити відмітку про думку дитини щодо виконання. Після перевірки таку ж роботу виконує вчитель, якщо він згоден з думкою учня, то обводить червоним кругом, якщо не згоден, ставить свою в іншому місці. У випадку великих розходжень виникає необхідність обговорити правильність оцінки. В кінці семестру що робити? В кінці року, коли безбальне оцінювання, я надаю перевагу змістовній оцінці, яка створена на основі контролю за основними зонами, що потрібно засвоїти по програмі за даний період. Накопичення оціночного матеріалу відбувається через написання учнями коротких діагностичних робіт. Замість балів записує вчитель в табелі самооцінки слова «вміє», «не вміє» або «погано вміє». Тоді є про що говорити предметно з батьками, і є що виправляти, і є що підтягувати. Тому що конкретні знання, вміння і навички висвітлено якість знань із цих, або вмінь із певних предметів.
Треба сказати, що в той час, коли нема оцінювання, перший клас і другий клас перше півріччя, є нам що робити, крім того, щоб виставляти бали. А саме вчити дітей співставляти отримані результати з зразком і оцінювати їх, аналізувати помилки, висовувати гіпотези про їх причини, складати разом або знаходити зразки для перевірки, складати або підбирати з даних завдання для корекції помилок з наступним їх виконанням. Це ми говорили про безбальне оцінювання. Оцінювання навчальних досягнень учнів здійснюється за дванадцятибальною шкалою у другому семестрі другого класу та в третіх-четвертих класах з предметів інваріантної складової освітніх галузей, мови і літератури, математики, природознавства, суспільствознавства та предмета трудове навчання. Ну, ми розуміємо, що трошки дивно, що трудове навчання оцінюється, образотворче мистецтво ні, але у даних орієнтовних вимогах є й критерії для трудового навчання, значить будемо оцінювати. Тепер по предметах. Українська мова і мови національних меншин. Коли ми читаємо орієнтовні вимоги, то ми бачимо, що там ще є друга українська мова, яка називається мова вивчення. Дехто питає, що відноситься до нашої області, стосується навчання в школах області. Значить, ми з вами читаємо той розділ, який називається «Українська мова і мови національних меншин, мови навчання». У даних орієнтовних вимогах подано лише вимоги до вміння вести діалог та монолог. Ми всі задаємо собі запитання, де ж решта інформації, скільки перевірок, де таблиця перевірок, кількість слів для переказу, для, для диктанту і так далі. Решта інформації буде у методичних рекомендаціях. Чим користуватися зараз? Попередніми методичними рекомендаціями, як я вже сказала вгорі. Треба сказати, що важко оцінювати дітей в балах в дванадцятибальній системі, якщо вчитель не знає градації, не знає тих дієслів, які характеризують певний рівень або бал. Тому е, пропоную методичним службам короткі зробити витяжки для вчителів, щоб вони могли неформально оцінити дані види мовлення. Наприклад, початковий рівень. І пишемо характерні ознаки початкового рівня. Середній, підтримує нескладний діалог з відхиленнями від теми, припускається помилок і так далі. Коротенько те, що є в нормах, коротенько виділити опорні дієслова, які характеризують дитину, знання і вміння дитини, і які відразу допоможуть вчителю певний рівень оцінити за певним рівнем. Літературне читання. Наявні вимоги в орієнтовних вимогах даних. Це є до техніки читання, правильний спосіб і темп. Відсутні тут критерії для першого класу, показники читання вголос для других, четвертих класів, які були в попередніх орієнтовних вимогах. Надіємося, що вони знову будуть в методичних рекомендаціях.
Показники читання мовчки дані на кінець року. Щоб ви розуміли, перше число – це обов'язковий рівень, обов'язковий рівень, а друге число – це перспективний результат. Так що за обов'язковим рівнем вже можна оцінити дитину на найвищий бал, тому що це якраз та цифра, яка вказує на сформованість даної навички.
Це шкала мається на увазі, бо вони ж не знають, що таке перше число.
Так. До оцінювання на пам'ять є вимоги, є таблиця оцінювання, проте відсутня пояснювальна записка. Якщо ви забули, як оцінювати, то треба теж звертатися в старі критерії, якщо не буде в методичних рекомендаціях. До перевірки досвіду читацької діяльності окремо другого і третього, четвертого класу, а з змісту досягнень випливає, що це усвідомлення змісту прочитаного, бо дехто питає, а що означає досвід читацької діяльності, і коли ми читаємо зміст кожного рівня, то бачимо, що це є усвідомлення змісту прочитаного. Теж є чіткі критерії. Відмінністю з попередніми критеріями є те, що від попередніх критеріїв відрізняється те, що в третьому, четвертому класі з'явилися фрази щодо володіння самостійним пошуком інформації. У даному документі розписано по балах вимоги до, до досвіду читацької діяльності, а в старих критеріях по рівнях. І, звичайно, це краще, що ми вже маємо чіткіші орієнтири. Треба сказати, що дуже важко вчителю е, дванадцятибальній системи виставляти ці бали. Тому ми вже пер-, повинні перейти від того, що ми читаємо документи, до практичної діяльності по оцінюванню. Навчати вчителів просто оцінювати і проводити тренінги оцінювання всіх змістових ліній читання. Як ми це можемо робити? Використати аудіозапис читання дітей на уроках і спільно сідати в творчих групах, оцінювати певне, певні досягнення дитини з читання і виробити спільні підходи до оцінювання читання. Адже важче читання оцінити, ніж математику, наприклад, письмові роботи або українську мову. Добре, що з математики в нас, як завжди, чіткі орієнтовні вимоги, є таблиця оцінювання усних відповідей, чіткі вимоги до оцінювання письмових робіт, але також рекомендуємо провести тренінг оцінювання письмових робіт в зошитах конкретних дітей. Тому що, як показує практика і дослідження французьких вчених, то одну і ту саму роботу сім людей, сім вчителів, які знайомі з одними і тими ж критеріями, оцінюють по-різному. Тому, щоб прийти до спільного знаменника, треба спробувати разом оцінити одну і ту ж роботу. Природознавство та я у світі з третього класу.
Ну, довго точилися розмови, оцінювати фенологічні спостереження чи не оцінювати, і на кінець тут чітко написано, фенологічні спостереження оцінюються вербально. Оцінюється також проєктна діяльність, яка з'являється більше в третьому та в четвертому класі. При оцінюванні проєктної діяльності вербально треба враховувати помилки в мовленні, відповідність результатів меті та темі, якість представлення, використання наочних засобів і участь у груповій роботі дитини. З природознавства також наявна чітка таблиця оцінювання навчальних досягнень. Для оцінювання досягнень з трудового навчання теж є таблиця в балах. Правда, формулювання цієї таблиці, як на мій погляд, дещо такі розмиті, загальні, і важко оцінити дитину з трудового навчання. Надавайте перевагу позитивним оцінкам з трудового навчання, оскільки образотворче мистецтво взагалі не оцінюється, а трудове оцінюється, в цьому немає логіки. Тому що це творчість. І кожна дитина народжена художником, і вона так само старається з трудового навчання. Перевагу надавайте позитивним оцінкам. Я думаю, що методичні рекомендації будуть випущені до Нового року, тому що якби з другого класу мають діти вже оцінюватися в балах, з другого півріччя другого класу. Тому, коли вийдуть методичні рекомендації, потрібно максимально ознайомити громадськість, вчителів початкових класів, керівників шкіл, шкіл із новим нормативно-правовим забезпеченням. Наприклад, провести наради для керівників шкіл, нормативно-правове забезпечення організації контрольно-оціночної діяльності. Для вчителів суть контролю, як процедури перевірки і оцінки навчальних досягнень, тому що до цих пір вчитель плутає поняття контроль і оцінювання. Це для нього речі однакові, так? Що контроль, що оцінює. Тому навчання слід провести. Засідання круглого столу, функції оцінки і їх реалізація при викладанні предметів початкової школи. Можна створити творчу групу, контрольно-оцінна діяльність на уроках в умовах вербального оцінювання. Тим більше, що тенденція йде до того, що діти будуть не оцінюватися. Тренінг. Оцінка, що активізує як основа контрольно-оцінної діяльності, а також створити проектні або проблемні групи. Тематику я тут представляю. Дана презентація буде на сайті інституту, ви зможете нею скористатися. Це все, що я хотіла сказати, практично переказала орієнтовні вимоги, те, що ви вже й самі читали. Якщо є запитання, ми зараз дамо відповідь. Як Просто нагадування, я хочу вам сказати, що у нас в цьому році є конкурс «Вчитель року», і порекомендувати звернутися до наказу номер дванадцять п'ятдесят п'ять від нуль другого нуль дев'ятого тринадцятого року про проведення «Учитель року дві тисячі чотирнадцять», тому що цього року зміщено сроки конкурсу «Вчитель року», і в жовтні-листопаді ви вже мусите проводити районні конкурси. Для того, щоб ознайомитися з матеріалами конкурсу, конкурсу є офіційний сайт Міністерства освіти, який називається «Учитель року». У Ютубі ви зможете подивитися рекламні ролики вчителів, які вони представляли в тому році на конкурс «Вчитель року». Це просто як додаткова інформація. Я думаю, що у вас виникло багато запитань, і ми відповімо, відповімо на них, коли Лідія Олександрівна з вами ще поспілкується. Я думаю, їх кількість після того зменшується. Тому зменшиться. Тому запрошую до слова Лідію Олександрівну. Вона з точки зору управлінця роз'яснить деякі запитання, щоб ви чітко знали, як оцінювати, що оцінювати, і щоб не було розбіжності в думках. Будь ласка, Лідія Олександрівна.
Доброго дня ще раз, шановні колеги. З початком, вдалим завершенням навчального року. Дуже змістовно, повно Вікторія Михайлівна вам все окреслила, але я, з вашого дозволу, отак підсумую трошки. Е, е, чому ця проблема гостро так стоїть, оцінювання? Вона стоїть гостро не, наші, не тільки в нашій області, але й у всій державі. Про це говорить е, газета «Освіта України» від дев'ятого вересня. Рекомендую вам її знайти і перечитати е, публікацію «Оцінювання без оцінок». Ось вона в мене вирізка є, витяг звідти. Коротко, про що тут іде мова? Очевидно, ви дивилися репортаж колегії Міністерства освіти до серпневих конференцій, де була висловлена думка міністерства про відміну оцінювання в початковій школі. Передувала тому клопітка робота вивчення думок як вчителів, так і батьків, і дітей, вивчення досвіду зарубіжних колег. Ми маємо досвід в Україні вже впродовж двадцяти років відміна оцінювання в Українському коледжі імені Василя Сухомлинського, де не оцінюється взагалі початкова ланка. Маємо досвід Вальдорфської школи, маємо досвід школи Марії Монтессорі, і прекрасно діти справляються з вимогами навчальних програм і мають високі досягнення і в подальшому. Тому е, стоїть, очевидно, перед державою таке завдання проаналізувати, промоніторити і в подальшому відмінити оцінювання взагалі в початковій ланці.
Перші кроки з цього питання вже зроблені. Ви знаєте, що в методичних рекомендаціях щодо е, організації навчально-виховного процесу в другому класі відмінено оцінювання предметів художньо-естетичного циклу, фізкультури. Е, і ще що? І все, так? Залишено тільки оцінювання трудового навчання.
Інформатика.
Сходинки до інформатики, звісно, так, тому що новий предмет введено. Що ж нам робити з рештою предметів? Збиває з пантелику у нас цей документ, щойно зі мною, мною згаданий, і наступний документ, наказ дванадцять двадцять два про орієнтовні вимоги до оцінювання. У першому документі про організацію написано, що оцінювання учнів другого класу здійснюється за рішенням педради. Очевидно, малося на увазі оцінювання як факт. Оцінювати чи не оцінювати педради. Ви знаєте, що впродовж останніх років моя позиція була така, що ми користуємося інструкцією про перевід і випуск учнів в системі загальної середньої освіти, де чітко прописано, що в першому класі здійснюється вербальне оцінювання, а в других одинадцятих чітко там написано за існуючою системою оцінювання. Існуюча система оцінювання – це у нас дванадцятибальна система. І я наполягала на цьому. Але зважаючи на те, що держава йде до факту відміни оцінювання взагалі, ми приймаємо таке рішення, що перший семестр ми не оцінюємо. Ви спитаєте, треба педрада чи не треба педради? Якщо хто провів це педрадою, не оцінювати, значить так воно не оцінюється. Якщо хто не провів педрадою, значить не оцінюється і перший семестр без рішення, тому що вже, як кажуть, запізнилися з рішенням педради.
Без рішення.
Чекаємо до початку другого семестру, говорилося вже тут, вийдуть якісь роз'яснення, якісь методичні рекомендації. Якщо на рівні держави буде прийнято рішення взагалі не оцінювати, значить буде низка змін у інструктивно-методичні якісь нормативні документи, які передбачать ці питання неоцінювання. Тому що виникають питання, як же нагороджувати похвальною грамотою, похвальним листом, якщо ми одні предмети не оцінюємо, решта будемо оцінювати, як положення нам говорить про те, що мають певні бали високого рівня бути на, на, це, на цю нагороду. В такому випадку, поки не буде нових змін до кінця навчального року, ми можемо нагородити дитину похвальним подякою, ще якимось батьків подякою, дитину подякою, якесь рішення на рівні педагогічної ради, на рівні свого навчального закладу ви можете прийняти і відповідним чином відзначити таких дітей.
Подяку.
Е, наступне, те, що не оцінюється варіативна частина навчальних планів, ви це знаєте і вже давно знаєте. М, які ще можуть виникати питання?
Проведення шкільної документації. Теж мають бути методичні рекомендації.
Введення, введення шкільної документації є у нас нова інструкція.
Що...
Е, мається на увазі ведення вчителя початкових класів, а я вам кажу, що є нова інструкція проведення ділової документації в навчальному закладі. Там коротко прописано, згадується принаймні, що до ведення класних журналів до нових критеріїв, до нових вимог, очевидно, будуть і в методичних рекомендаціях і це питання озвучене. Поки що, якщо ми не оцінюємо перший семестр другого класу, все рівно ми проводимо оті всі види перевірок, яких не, не згадали у нас з української мови у нових критеріях. І диктанти, і мовні теми, і аудіювання, і діалог. Поки що користуємося старими вимогами і старими е, методиками, які до цих видів перевірки є описані.
Але бали виставляємо чи не виставляємо?
Бали не виставляємо. Якщо ми прийняли рішення в першому семестрі не оцінювати, значить, з лівої сторони журналу пишеться діалог, аудіювання, види перевірки, з правого у змісті уроку записуємо, що ми проводимо такий вид перевірки, ми його проводимо, вчимо, як ці види робіт проводити, оці, виправляємо оцінки і аналізуємо. Поки що, поки що, вроді би, все озвучили з цього питання.
Будь ласка, запитання прописуйте, може, в чаті одне, як бачимо, можна вже зачитати.
Можливо, так. Як рахувати помилки, допущені при розв'язуванні складеної задачі?
Там є.
Там є вимоги в старих, в старих рекомендаціях, є вимоги.
Там є все. Старих
Проста задача вважається дві помилки, складна задача три помилки. Так?
Ще одне питання.
Так. А якщо прийняли рішення оцінювати? Є таке, є таке, що й приймають рішення оцінювати. Ви, очевидно, прочитали в методичних рекомендаціях щодо організації навчально-виховного процесу в другому класі.
для другого класу.
То я ще раз кажу, що малося на увазі факт оцінювання чи не оцінювання приймати на педраді. Якщо ви прийняли оцінювання, я думаю, що за два тижні навчання не дуже ви вже там поставили багато яких оцінок. Будемо тоді позитивні бали виставляти. Але я завжди, ну, казала, що рішення педради на оцінювання не потрібно, тому що прописано в інструкції про перевід і випуск, що без якої педради оцінюються.
Прийняли рішення, значить прийняли. Багато оцінок не ставте, тільки позитивні, та й на тому буде все. Як здійснювати оплату за перевірку зошитів за перший семестр в учителя початкових класів? Да, це, це питання фінансове. Це питання фінансове, і воно потребує вивчення. Якщо ми не будемо виставляти бали за ведення зошита, тоді фінансові, перевіряючі всякі органи, можуть нам висловити певні претензії. Це питання ми ще будемо вивчати, десь зв'язуватися, очевидно, з, з КРУ, з міністерством.
Кру.
Так. Я ж кажу, що вроді би ідея гарна відмінити оцінювання, але ця ідея тягне за собою низку змін, дуже багато нормативних документів, як фінансових, так і регламентуючих.
Ще питання.
Чи буде надіслано протокол даної наради по районах?
Ну, мається на увазі.
В режимі онлайн буде воно, так? Чи, чи як онлайн?
Е,
На сайті, поясніть, будь ласка, де буде.
да, зараз.
Матеріали будуть викладені в спільноті.
Да, матеріали будуть викладені в спільноті методистів початкової освіти.
Просимо всіх зареєструватися. Хто не зареєстрований, хай ще зареєструється, бо там лише десять методистів зареєстровано. Вони самі зацікавлені повинні бути в тому, щоб отримувати.
М- Методисти районних кабінетів, зареєструйтеся, будь ласка, в спільноті методистів початкової освіти. І там ви зможете знайти і ознайомитися з, з матеріалами. Ще питання?
Що немає більше запитань?
Ще хтось буде?
Так, я тільки ще скажу про третього виступаючого.
Якщо будуть запитання, пишіть, ми по ходу будемо намагатись дати відповіді.
У нас ще було, було заявлено тему психологічні аспекти організації контрольно-оціночної діяльності в початковій школі. Методист кабінет Центру практичної психології та соціальної роботи Мельничук Ольга Григорівна підготовила чудову презентацію про те, про психологічні аспекти контрольно-оцінної діяльності, і ви цю презентацію зможете теж в спільноті побачити для того, щоб підняти це запитання перед вчителями. В зв'язку з тим, що безоціночне навчання зараз це є дуже актуальним. І використати цю презентацію, на жаль, сьогодні Ольга Григорівна не змогла виступити, але її презентація змістовна з даної теми, і ви там зможете теоретичні положення даної доповіді почерпнути. Ну, якщо питань, запитань більше немає, Я думаю, вони ще будуть і в телефонному режимі. Ми розмову ще не згортаємо, тому що будуть ще методичні рекомендації. Маємо дізнатися про те, що з зошитами робити, якщо не оцінюється, що робити із оцінками за зошити. Тому, я думаю, це не остання нарада з приводу оцінювання і багато відкритих питань, тому ми ще з вами зустрінемося і обговоримо ці питання, як тільки якась інформація буде відома. Ще раз прошу зареєструватися в спільноті методистів початкового навчання, тому що всю нову інформацію я намагаюся через спільноту до вас донести. І документи нормативні, і е, я е, хочу, щоб ми більш активно працювали в спільноті, тому що там є в нас і проекти цікаві, і творчі групи, і щоб вчителі були знайомі із цими проектами, і щоб активно включалися в роботу в режимі онлайн, адже нам зараз немає, кінець року, немає коштів їздити, а це є дуже зручна форма спілкування і дуже зручна оперативна інформування громадськості про ті новинки, які в нас є. На цьому ми будемо закінчувати нашу онлайн-нараду. Якщо питань більше, запитань більше немає, то запрошую до подальшого обговорення в телефонному режимі. Всі запитання, які ви висловите з приводу оцінювання, фіксуються, і на наступній нараді ми спробуємо з Лідією Олександрівною розказати те, що ви не почули сьогодні, що кожен з вас не почув, або те нове, що з'явиться з цього питання. Бажаю вам всього найкращого, до побачення.